Те, що включно Трамп потиснув руку Путіну, людині, яка віддає накази, людині, яка почала війну чотирнадцятого року і не лише на території нашої держави. Ой, а червона доріжка. Ну, це, знаєте, немає слів, одні емоції просто на обличчя. Включно сіли в одне авто і поїхали разом. Ну, не знаю. Посміхається Трамп поруч із ним. Фото, ну просто. Ах. Але, знаєте, найбільше дійсно мене здивувало, це ось ця червона доріжка. Це просто сюр. Пєсков вже заявив, що Путіна на переговорах супроводжуватимуть Лавров і Ушаков. От, РосЗМІ про це також дописують. А, з останнього, зараз ще гляну для вас інформацію, Вашингтон Пост пише, що глава ем зе ес ер еф Лавров очікує, що США знімуть частину санкцій після зустрічі лідерів. От, Блумберг пише, що США а, зважують санкції проти а, Роснефті та Лукойлу, інші можливості, якщо Росія відмовиться від припинення вогню, повідомляється. Ну і включно Білий дім назвав зустріч Путіна і Трампа на Алясці історичною, тому що це в соцмережі X оприлюднено, де написано «Historic». От, е... Але, що мені подобається, українці вже, знаєте, з гумором реагують. <laughs> Ось, до прикладу, один із користувачів дописав у Твіттері, я так розумію, так, що треба дізнатися ім'я журналістки, яка із ноги зайшла із питанням про вбивство цивільних, і подякувати їй. Дійсно, дуже-дуже, знаєте, вау. Те, що не побоялася, сказала, тому респект їй, так би мовити. От, також бачу, бачу, РосЗМІ багато постить інформації. От, поки Трамп проводить приватну зустріч із Путіним, його команда розсилає електронні листи із проханням про фінансову підтримку, в якій йдеться, що я зустрічаюся з Путіним на Алясці, ніхто у світі не вміє укладати угоди так, як я, та пожертвувати десять доларів. Цікава інформація з'являється у медіа. В той же час кореспондент Sky News Айвор Беннет із Аляски розповідає, що із ізгоя у партнери – це саме той момент, про який так мріяв Путін. Прийом на американській землі як рівного серед рівних на зустрічі великих держав. Червона доріжка, рукостискання, авіапарат, до речі, забула вам розповісти, був таке привітання. Обвинуваченому у воєнних злочинах може влаштувати хіба що Північна Корея, зазначив кореспондент Sky News. Це демонстративне завершення його ізоляції від Заходу у найефективніший спосіб. Замість санкцій Трамп винагородив Путіна фактично державним візитом. Ізгої тепер більше сприймають як партнера. Ідеться у медіа. Також повідомляється, що трохи повідомляють щодо зустрічей, очікувань. Так, ось, до прикладу, телеграм-канал Тарас Григорович повідомляє, дописує, що Невдячне діло щось прогнозувати із Трампом, але все ж таки він з перших днів казав, що хоче зустрітися з Путіним, і цю свою обіцянку він вже виконав. Скажу одразу, що Трампу навіть на зустрічі з Путіним подобається увага всього світу. Людина, яка знімалася у купі телешоу, грала себе у фільмах, завжди хоче яскравих заголовків, об'єктів телекамер і очікування всього світу від твоїх дій. Великі ставки так підігравати аудиторію людина може, яка просто хоче миру, її не цікавить увага всього світу, ніколи не настане. І команда у нього така ж. І Путін має подібні емоції. Він отримав своє визнання. Він в Америці. Президент США його чекає на червоній доріжці. Весь світ стежить за його словами і думає, що ж в нього на думці. А на думці у нього все те, що і раніше. Але він не скаже Трампу ні. Він не скаже Трампу того, що його розізлить, бо він не хоче розізлити свого друга настільки, щоб той справді образився. Бо, як ми бачимо, Трамп все пробачив Путіну до цього моменту, червона лінія, що не перейдена, але образити его Трампа, плюнувши йому в обличчя на його ж землі, такого Путін не зробить. Варто відзначити, що про усі домовленості між Трампом і Путіним ми не дізнаємося одразу, можливо, про деякі ніколи не знатимемо. Але з публічного, мабуть, домовляться про якесь тимчасове перемир'я у якомусь одному аспекті, наприклад, у повітрі. Може, Путін знову про свої три робочі групи для перемир'я Трампу наспіває, розкаже, що готовий зустрічатися з Зеленським з певним часом, як всі формальності будуть узгоджені, а потім тягнути час. Тарас Григорович пише, що мені слабо віриться, що Трамп заявить, що зустріч пройшла жахливо, чи просто ніяк, територіальні питання будуть порушуватися, але ніяких поступок від Путіна не буде. Ну, справжніх поступок, а не відмова від того, що він собі вигадав сам, щоб вигадати це за великий компроміс. Ну і відмову від певних умов поза територіями, яку ніхто так і не виконував. Дописують у пабліках. А, знову ж таки, Путін готовий до зустрічі з Зеленським і Трампом. От, на питання від журналіста він кивнув та посміхнувся, якщо говорити за Путіна. Путін передав Трампу карти та історичні матеріали, які, за його словами, доводять штучний характер формування української держави. Боже, це якийсь сюр. Я не знаю, як от е, лідер такий Сполучених Штатів Америки і ведеться на те, що робить диктатор. Нагадаю, перемовини тривають вже близько години. От, раніше президент США говорив, що він швидко піде, якщо побачить, якщо Путін не налаштований на мир. Але, мабуть, побачив, що трошки налаштований. Ну, а в той же час, до речі, армія США, Б М П і снайпери охороняють Трампа і Путіна біля входу в розташований М одинадцять двадцять шість «Страйкер». Також з'являється відео звідти. У пошуках миру фото, це я вам вже розповіла, але треба його ще й побачити, знаєте. Але, блін, а Навіть авіапарад влаштували. Здається, еф двадцять два, якщо я не помиляюся, тому що, ну, нібито по авіації то схоже на еф двадцять два. Але якщо не так, виправте мене, будь ласка, бо я в техніці не зовсім таки сильна. сі ен ен пишуть джерела, що в Білому домі вважають, що Європа роками не думала про заохочення для Росії за мирну угоду з Україною. Це по-дитячому і непрактично. Заохочення для російської сторони може включати обговорення нових ділових угод або можливої стратегічної угоди про озброєння між двома країнами. От, е, всі чогось чекають, а не зрозуміло чого. Але насамперед, над раночок буде цікава інформація, PTV UA для вас буде виходити обов'язково, щоб про це все інформувати, звітувати вам, розповідати. Дякую, що долучилися зараз, вночі. От, нам приємно, що ви дивитесь нас. Не забудьте поставити вподобайку та свій коментар. А, ну і ще хочу сказати, ще, знаєте, більше, що Анкоридж зараз дуже підтримує Україну. Анкоридж в синьо-жовтих кольорах, просто реально на Алясці тривають мітинги на підтримку України. Один із них біля воріт бази, на якій відбуваються переговори. Ось такий хай буде плювок, знаєте, диктатору Російської Федерації, хай побачить, кого підтримують, кого підтримує світ. Навіть песиків вдягнули відповідно. Ну, знаєте, от дійсно вау. Те, що зараз люди роблять на Алясці, в Анкориджі з плакатами, з банерами, з прапорами, стільки української символіки там, мабуть, ніколи не було. Тому вдячна вам за те, що ви додивилися. Не забудьте, знову ж таки, поставити вподобайку, залишити свої коментарі. І зустрінемось, до речі, з вами вже зраночку. Обіцяю, буде цікаво, бо я для вас буду працювати. До речі, з вами була Анна Мудра. Знову ж таки, до зустрічі у ранкових ефірах наших в новому інформаційному дні. Будемо активно стежити, бо, ну, за даними з інформджерел, то до п'ятої-шостої ранку, можливо, будуть ці переговори. Ви, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу, тому що переговори переговорами, але насамперед загроза є, і тому необхідно реагувати на будь-які виклики, які будуть виникати у нас у повітряному просторі, тому що, тому що, тому що це Російська Федерація. І зазвичай, коли вони щось пропонують, згадаємо, давайте з останнього, що було, Великдневий, да? Великдневе повітряне перемир'я, то чим воно закінчилося? Так, була певна тиша, на фронті її не було, а, але у повітрі тривали атаки. І перед цим також росіяни хотіли влаштувати повітряне перемир'я, але, знову ж таки, вони самостійно його порушили. Тож, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі в норво... До зустрічі, пробачте, в новому інформаційному дні. Я з вами прощаюсь, а ще краще, знаєте, лягайте відпочивати. І вже зранку будете читати всі новини, слухати всі новини, щоб стисло зрозуміти, що, куди і як, хто кому рукостискав, хто кому санкції наклав, хто кому зняв, і скільки, а, і на скільки відсотків Трамп цього разу розлючений на диктатора Російської Федерації.